Дорога до Білогорівки дуже важка, вона постійно прострілюється, тому ми пересіли з своєї машини на броньовану і вирушаємо туди вночі.
Навіть у третій ночі застаємо військових за коригуванням. Хлопці працюють цілодобово. Саме вони звільняли Білогорівку. Владислав згадує, як його підрозділ зупиняв колону ворожої техніки.
Е, Виставили Б М П, М Т Л Б, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Е, Як тільки я почав вилазити вже на Б М П, повертаю голову направо, і тут в мене починається як вже як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів дев'ятсот. Повертаю голову наліво, <laughs> кричу птуристам: "Танк", е, чую вистріл ПТУРа, взрывною волною мене скидає з Б М П, і перша думка, яка в мене появляється в голові, вспіть залізти на Б М П, поки вона не уїхала. Дана колона розділилася на дві частини, обидві колони удачно накрили артилерією.
Минуло вже півроку з моменту звільнення Білогорівки. Окупанти постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але жодні їх дії не закінчуються успіхом. Наші хлопці не відійшли ні на крок.
На околицях селища точаться жорсткі стрілецькі бої. Наші воїни відбивають безперервні атаки ворога.
Постійно літають ворожі пташки, і укриття тут знайти дуже складно. А, тому пересування вдень максимально мінімізується.
Гуляти деколи шкідливо. Без парасольки.
Тут все работає, і артилерія, і авіація.
В цьому селищі не було ні військових, ні стратегічно важливих об'єктів, лише житлові будинки. Тепер тут не живе ніхто. Останніх місцевих військові евакуювали одразу після звільнення. Близько тисячі людей втратили свої домівки.
В принципі, географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все. Осколочок. І приблизно робить отакий бабах.
Згорівші автівки, дитячі іграшки поруч із снарядами та будівлі, від яких залишився один лише фундамент. Росіяни знищують Білогорівку, а не звільняють.